Так, підписники, скажу вам таку штуку. Їду в сторону столиці Галицько-Волинського князівства. Столиця мінялася, але як та, яка була в 1200 приблизно році. Хто знає, яке це місто, напишіть, будь ласка, в коментарях. Їду туди, буду там близько-близько біля столиці. <laughs> 22 роки тому тут була шикарна дорога. Її тільки зробили тоді, відремонтували, вона була класна. Іванку оставив там далі продовжує займатися свинею. А сам їду, вже сказав куди, поближче до столиці Галицько-Волинського князівства. Відгадуйте в коментарях. Хочу сказати, коли я жив тут, на Волині, то різні міста України здавалося, що від нас все дуже далеко. Ну, мені так здавалось, може комусь так не здається. Просто яке місто не візьми, там Вінниця, Черкаси, Київ, Харків, ну, не знаю, будь-яке місто, Чернігів, Суми, все, що не візьми, все здавалося, та це так далеко. А зараз, як живемо в центрі України, мені здається, будь-яке місто, яке не візьми, здається, ну, так, не дуже далеко. <laughs> Так, може бути, терпімо. Оце такий плюс, коли жити в центрі України. Скрізь недалеко. Ну, не дуже далеко. Не близько, але й недалеко, так як з заходу, наприклад. Давно я вже тут не був. Треба показати себе тим, хто хоче мене побачити. І побачити тих, кого я зможу побачити, з ким зможу зустрітися. Хотілося б, звісно, всіх побачити. А то мене, може, і бачать в Ютубі, а я ж то не бачу нікого. Ютуб односторонній. В одну сторону тільки показує. Так, а ну хто вгадає місцевість? Це не столиця, але може вгадаєте. Це не столиця Галицько-Волинського князівства, але я проїжджаю, може вгадаєте. Гужовий транспорт. Князь.
Великий.
Дивися, от, то там, бач, що тут робиться.
Во, дивись, Едік.
О. То там воно до. О.
Який то сорт?
Во, бачиш його?
Ну, о.
Який сорт?
Як, ну, назад, те, Аліну.
Полана.
То Аліну.
Полана. А сьогодні яке число?
А їх море, тут я ж об'їдав,
Сьогодні.
О.
бачиш, во, є ще в кінець більше. Во.
Нічого собі.
То є ще більше.
16 листопада сьогодні, так?
Так.
Ой.
О, то ще можна збирати. Зараз 1000 гривень кілограм стоїть.
Там он повно, також
Клубніки, о, малини.
В Києві.
гуляки гнуться. О.
Давайте назбирайте, я вас за 500 куплю.
То у мене вдома теж є.
Я не хочу, бери собі так збирай, вони його пропадають.
Збирайте пару кіль. Але нічого собі.
То там є гниле, є добре.
Во скрізь повно є.
Хто ще саджанці не замовив, замовляйте.
Бачиш якийсь? О, глянь.
Ну.
Тая то не добра, а така.
Чого ж ви не збираєте?
І великі, файні, правда?
Угу.
Ото у нас там біля хліва теж є.
О. А що їх було, Едік, то гуляки гнулися, аж плакати хотілося. Бо тут то ще помідори між ними були.
Тож їх можна ще назбирати і заморозити.
А во, диви. Китиця не. Во знизу яка диви велика.
Ну, то я тут сьогодні ходив, їв. Вон великі такі були. О.
Нічого собі.
А вас же що, нема?
Та давно вже нема. 16 листопада. Хто саджанці хоче такого самого сорту, замовляйте.
Вон.
Поштою відправляємо.
Є, во. А там вони не хотіли родити біля дорижини, там он ніяк.
Ну.
Вже ж і гниє.
Там гленка, ти що?
Ну, под'їдало все.
Але я в шоці, стільки ще є багато.
А перед тим же ж тоді, як то морози були, що на возі вода замерзала.
Ага.
О.
То тоді вже пропали були?
Ні, ну тоді так вони ще такі наростали, та й свіжі, от і його.
Але вони такі холодні зараз.
Ну.
Як з морозилки.
Тут у нас тако було. Радок кропу, знаєш, то вже другий чи третій. Вивозила на базар тако пучок, бо ще щось воду там роблять. Стоїть той газик. Що хоч, часник. Поглянь, бо бачиш, як пластмасова. Во.
Ну. Це треба з'їдати.
Бери все. Тож,
А то в нас вже й в морозиловці закінчується, а у вас ще на городі є.
о, беріть собі нарви, чи я завтра нарву.
То ви завтра нарвіть баночку.
Добре. Добре, я нарву тобі. О, глянь, во. Бо ми ж то все так пропаде вже. Во. Вона завтра я тобі нарву.
Але величезний який.
Ти ж зранку ж не поїдеш ще зарані.
Іванці покаж, да.
Ще ні. Я читав, що в Києві 1000 гривень кілограм.
Може все бути.
То вона тако приходить, там он часник на базар, тут той крип, то і все. І вперед.
Да.
Смородину то я рвав.
16 листопада.
Клубніки вон де побачив.
Тоже червоне ще.
Ні. А клубніки, між прочим, десь місяць назад червоні були.
Була і Віталіка попадалися.
Ого.
Цвіли те і червоніше, а і в Віталіка так.
А, і в мене були теж.
Чого воно так? А во гляньте, що бачиш, вони ще скільки
Після.
Ще цвітуть.
залепу.
Ну.
Залепу скільки.
Потенціал ще є, просто що погоди нема.
Погода, дай, щоб чимось теплиця.
Та вони майже півроку родять.
О, скільки ще мало би бути тих.
Ну.
І от, ото скрізь, во, те і от. А там гуляки гнуться, то їх вже попереспівало скільки. А були, скажи, Назар, які у мене великі ягоди.
Ну, то у нас так само, як ото.
Во, глянь, во. Що бачиш, от.
Там все за листям, воно навіть не видно.
О, глянь. Бере от тут, а от такі.
І файні такі, що не поцвіле, нічого.
О, бач, о, бере його їж. О, поки є.
Клас.
Бо я сам в шоці, що то не раз, а раз Надя каже, ось до Сережі раніше, що то що було, може, ще картоплі збирав, чи як бурак на цілий. Цілий рік родять.
Літні, то вони що там, пару тижнів в червні.
Ну, а то така штука.
Кінь пасеться вон де.
Женьку, конь.
То скільки тут є?
Ну десь 5 соток.
Чотири. Тут чотири радка. Я не знаю, скільки там на 100.
Я думаю, десь 5. 100 метрів має? Ні, має, певно. І десь 5 ширини, то десь 5 соток.